Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас десята десять, сьомого вересня. Так вам гарніше буде видно. І я буду зараз робити карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ і Херсонщина. Будемо дивитися, що чекає на сьогодні. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для Запоріжжя, для Запорізької області, Мелітополя, Бердянська та Херсонщини на цей день, сьоме вересня. Що чекає? Починаємо ми з Запоріжжя. Будь ласка, карта Запоріжжя. Гляньте, всі три аркани старших, да? Тут іде повна злагода, йде вибір. Тут хоч маленьке, але сонечко є, але посередині у нас перевернутий всесвіт, зірки. Немає взаєморозуміння і немає захисту. Чому? Але все ж таки мир є. Гляньте, чотири старших аркани випали на Запоріжжя. Ну, ви знаєте, я можу на цю карту сказати так. У нас же ж під, під такими статтями наші руководителі, а вони впливають на життя всього міста. Тому оця дисгармонія, вона нам падає, бо вони в собі не впевнені. Розумієте? Тому ось така карта і падає. Але нам падає з вами мир. Це їхня карта, це їхні проблеми. А це наша. Сонце – це гарна історія, просто воно маленьке сьогодні у нас, то маленька буде гарна історія. Ну, маючи на увазі день. І ви бачите, чотири старших аркани. Це супер. Супер. Це вибір. Вибір, і це дуже гарно, бо коли нема вибору, то погано жити. Ну і будуть гарні новини, гарні почуття, будуть виконуватися По почуттям тут це паж, він виконує вже все, то і несе новини, і виконує ті якісь речі по почуттям, які у людей зв'язані. Ну, скоріш всього, це новини, які ми будемо получати з вами на вечір. Ну і хорошо. Чом, чом, чом нам? Для нас тут це добре. Іде, бачите, на це сонечко йдуть якісь тут втрати, тому воно і сонечко маленьке і впало, будуть іти якісь втрати. Ну, може, будуть втрати тут пов'язані з якоюсь, може, інфраструктурою, бо сонце тут же маючи на увазі все, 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 що пов'язано з життям людей. Ну, якісь будуть проблеми. Може, будуть проблеми, економія буде електроенергії, скоріш всього, може. От. Бо тут ця перевернута, тут ідуть втрати, але незначні. Незначні. Ну і по пажику виконують вони ті роботи люди. Може, якась буде ремонтна робота там і вестися в цій, в цій галузі. Бо сонце нам часто показує іменно електрику. Електрику, якісь такі речі пов'язані з цим. І будуть виконувати то все люди, це виконувачі, це стихія вогню, пажики вогню. Вони виконують ці всі речі і, до речі, несуть потім нам добрі новини. Бачите, королева перевернута тут падає. Ну, що поробиш? Що поробиш? Таке життя. У нас ця енергетика, вона зараз в такому стані, що ми опасаємося, що в будь-який момент в нас можуть відключитися електрика. Це таке є у нас. Що поробиш? Ну, люди, це було у нас Запоріжжя. Не панікуємо, все в нас нормально. Хай ті бояться, що крали, в них там серйозна історія. Ну, у нас ми будемо займатися своїми справами, інфраструктурою. Так що, оби, обичний робочий день, як кажуть, знаєте. Е, справлятися будемо з проблемами по мірі їх поступлення. Ось так. Це було Запоріжжя. Давайте ми зараз подивимося, яка буде історія на нашій окупованій території. Я зараз беру в цілому окуповану територію. Подивимося, що там буде робитися. Треба трошки помішати, щоб воно не совпадало тут, ніде не падало одне те ж саме.
Треба гарно помішати. Ну і що, і що? Куди ми біжимо? Куди ми тікаємо? Куди ми біжимо? Куди ми спішимо? Ну, це я спішу, і вони отак реагують. Це завжди так. Ну, прокручуйте. Коли я тасую, просто прокручуйте, люди. Так, дивимося Запорізьку область окуповану. Карта дня сьогодні для цієї території. Дивіться, як цікаво, у нас іде архетип батька і захист, і закон іде посередині, але він з двох боків негативними картами окружений. Тут у нас іде поразка, тут іде, немає, людина в собі не відчуває е, самодостатньості такої, знаєте, впевненості в собі, по почуттям вона не відчуває себе гарно. Втрата цього всього. Але по центру йде архетип батька. Цікаво, дуже цікаво. Все ж таки, е, ця територія, вона під захистом, під захистом архетипу батька, під захистом імператора, імператора світу. Це дуже гарна карта. Дуже гарна карта, але вона в такому окруженні знаходиться, що вона втрачає свою силу, на жаль. Бо тут ідуть поразки. Це поразка в прямому смислі того слова. Ну, я не бачу тут о, якихось е, таких гарних е, подій. Ні. Ні. Давайте приоткриємо цього імператора. Бачите, хто тут на самом деле? А на самом деле тут сидить вже неблагородний король. Вже нервовий, весь, як кажуть, знаєте, задовбаний. Король вогню перевернутий – це дуже страшна річ. Це людина, яка дуже, вона робить такі різкі рухи, такі різкі, в неї бажання все спалить нафіг, все зруйнувати. Ну, це з одного боку. Це з одного боку. А з іншого боку, не дуже то має він на то можливості. Ну і тут ще іде така, знаєте собі, Присутствує хитрість, чопорність. Бо це ж вже не благородний король, розумієте? Це вже не благородний король. Тому іде і хитрість, і чопорність оця, тобто, ну, повний протилежність того короля. Не буде тут ні дисципліни, ні порядку, тут буде повний розбрат. Ну ось, тому і поразки, тому і таке состояння людей. Це окуповані території наші. Вони в розпачі, я вам скажу, що там та влада в розпачі, вони роблять дурні речі, навіть в мінус самим собі, бачите, несуть поразки. Звісно, що страждає населення, те, що там проживає наше українське. Що поробиш? Давайте подивимось місто Мелітополь. Що там сьогодні буде? От бачите, падає також перевернута ця королева. Це, в принципі, не особисто відрізняється від того короля. Ще, ще може, більшою дратівливістю, нервозністю, психічним таким, знаєте, ну, от вона така, дратуй, дратівлива така. Дратівлива така. Ну і бачите, вісімка стоїть, то Мелітополь сьогодні буде закритий. Закритий повністю, і закритість ця, вона буде пов'язана ще і з тим, що люди, тут така влада, яка вона має можливості, має можливості ці тримати вас отак, в такому стані. Має ті можливості тримати вас в такому стані, в закритому, в пліну, в полоні. Будуть вони робити якісь речі. О. Ну, люди, вони будуть сьогодні робити речі дуже погані, вони будуть репресії робити. Що вони ще можуть робити? Але я хочу вам ще сказати, що тут будуть конфлікти, серйозні конфлікти, це будуть різкі зміни там і, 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 і давайте ми подивимося, задамо питання картам, будь ласка, покажіть, які дії будуть робити наші українські захисники, які там будуть знаходитися. Вони будуть захищатися, люди. Мало того, вони будуть беззахисні. У них не буде стабільності. Там будуть репресії. Будуть репресії, серйозні репресії. Місто в полоні. Будуть серйозні репресії. Ось так. Це Мелітополь.
Там же понаїхали ФСБшники на ті окуповані території, то там робляться страшні речі. Вони ж бояться, бояться наших людей, бояться партизан, бояться всього і всіх. Зараз будуть падати, люди, тяжкі карти на окуповані території. Зараз будуть, зараз буде литися кров. Оце такий період, там, де ми перемагаємо, тут же ми получаємо е- катування цивільного населення, яке знаходиться в окупації. Тероризування цього населення. Ну, так вони мстяться. Давайте подивимось Бердянськ. Відкритість. Бачите, там був полон, а тут відкритість, але йде поразка. Буде йти поразка. Якась буде йти поразка, але в цілому, в принципі, більш-менш. Більш-менш поспокійніше в Бердянську буде. Давайте подивимося, що тут поразка. В них не впевнена там ситуація йде. І немає між собою. О, вони між собою будуть там. Між собою будуть вони там дратися, оті придурки. Між собою. У них немає порозуміння. І по двійки вони будуть, будуть оце ділити оцю матеріальну частину, гроші. Ну, в общем, все. Все, що матеріальне, вони будуть за це гризтися і будуть ото битися за це. Ось так. Ну, а так, в цілому, більш-менш гарні карти. По людям там особисто не буде таких, в Бердянську не буде такого страшного нічого. До речі, вчора в Бердянську е, якогось там колаборанта месного вони, як сказати на українській мові, знищили. Ось так. Так що кара його там настигла. Ой, вчора це було чи позавчора? Позавчора, люди, позавчора. Позавчора, я вибачаюсь. Позавчора. Я не пам'ятаю, чи казала я вам то. Так, е, значить, зараз ми дивимося з вами окупо... нашу сіру зону Запорізької області, яка прострілюється артилерією. Я її називаю сірою зоною. Але там знаходяться наші люди. Буде йти їм сьогодні допомога. По почуттям буде все гарно в них. Вони отримають матеріальну допомогу, вони отримають просто все, це по дев'ятки. По дев'ятки тут влада дуже допоможе, і будуть гарні у людей почуття, і от шістка, вона йде тут допомога, бачите? Тобто буде фінансова підтримка, будуть гроші вливатися і буде матеріальне все там йти. Все буде йти. Все це як все обособлюю. І цивільних, і військових. Слава Богу.
Будуть е, укріплювати це все. Ну, вже, слава Богу, є чим укріплюватися, то будуть укріплюватися. Будуть вже захищати Запоріжжя серйозно. І може ще й відкидати це все, зміщати цю лінію. Так, давайте подивимося місто Херсон. На місто Херсон падає, бачите, перевернута вісімка. Це вже е, йде, ну, така робота рутинна. Непомірність падає. Давайте ми розкриємо оцього рицаря. Це будуть гарні новини. Такі будуть гарні новини. Ну, а на непомірності будуть люди працювати. Троєчка будуть якось там собі спілкуватися, але помірність це вже не буде такої середини золотої, це буде йти або в плюс, або в мінус. Давайте подивимося. Ну, більш, більш по втратам іде на мінус тут вся ця історія по людям. Але будуть гарні новини, люди. Там щось буде йти, дуже, дуже класна історія якась буде йти в Херсоні. Що це за робота? Ха-ха-ха. Це робота буде, люди, дивіться. Робота буде робитися нашими людьми, бо я бачу далі по картам, що будуть гарні новини. Е, ну, але трошки, може, вони там під кінець дня, ну, як завжди, месть буде настигати цивільних, то будуть іти якісь трошки втрати там. Не можу сказати, якого плану, матеріального, ну, може, і фізичного. Хоча по двійки отак перевернута, якби була туди, а так матеріального. Ну, будуть грабувати люди, будуть грабувати. Будуть грабувати, і... але тут буде якась гарна історія в Херсоні. Якась буде гарна історія. Це військові, це розум, це рицарь. І це йдуть гарні новини. І, і рішуча Гермеса йде. Це буде якась гарна історія, люди, в Херсоні сьогодні. Подивимося. Подивимося, що там буде. Які будуть новини з Херсону. Вже накриють якусь їхню базу там, розхірячать її к чортовій матері. Або, ну, бачите, не показало, колаборантів не показало, хоча в цих картах воно може так і не показати. Це на Ленорманах воно так покаже, подивимося. Давайте подивимося правий берег Херсонщини.
Так, ну дивіться, правий берег Херсонщини. Так, тут ідуть е, двойственна ситуація, але вона в позитивному плані. Тобто вибір є інформації. Вибір стоїть. Стоїть вибір. Вибір, і я вам скажу так, що оцей повішаний, він, бачите, перевернутий. Він перевернутий. Він стоїть на одній ножці. Бачите? Це невеликі пожертви, і це ще йдуть афери іменно зі сторони м- політичні. Ну, брешуть вони там своїм, що там у них малі втрати, вони, звісно, брешуть. Бо ця інформація подвійна йде, бачите, ситуація. Ну, а на самом деле, оце там така історія, перевернутий маг. Перевернутий маг. Немає постачання у них там, і по них йдуть удари дуже серйозні. Дуже серйозні удари йдуть. Пожертва – це люди якісь там, вони, вони ж практично в оточенні. Ось вони там щось собі думають. І іде імператриця, падає нам на, Хер... на правий берег Херсонщини. Тобто ця подвійна ситуація, вона буде правильно прийнята. Прийняте буде правильне рішення. Будуть наноситися удари. Ну, а ці будуть, бачите, стоять, бо вони не можуть... Так, вони будуть там щось аналізувати, але тут уже в них шанси такі собі. Вони отримують, в них немає історії тої матеріальної. Бачите, більш, більш показали все ж таки, це наша історія, тут більш показало вже історію, другу сторону цієї історії. Це правий берег. Ну, подивимося, що там буде. Яка історія. Але тут більш показало ще по людях, що захист людей є, наших людей. Так що так. Давайте подивимося лівий берег Херсону. Там він окупований. Ну, бачите, такі карти падають, вісімка перевернута. Теж двойственна йде тут інформація подвійна. Спілкування людей немає, на жаль. Люди не спілкуються, люди знаходяться в такому негативному стані. Воно вроді як і відкрито, але Несправедлива, несправедлива ситуація, тому люди не хочуть даже просто... Ось, бачите, яка історія. Там деспотична історія. Там наказують людей, просто хапають на вулиці і беруть, і що хочуть, то й роблять. Але, бачите, по цим, по, по цій двоєчці все одно в них нестабільна ситуація. Вони бояться, дають подвійну інформацію. В Росії одну інформацію, людям нашим другу інформацію, запугують їх. Ну, таке. Я вам скажу, що наші люди все знають. От. Наші люди все знають, пожалуйста. Наші люди знайдуть інформацію скрізь, так що. Так що там вони готові до всього. Вони готові видержати все, аби їх тільки звільнили від тих покидьків. Така була карта дня у нас на єгипетських таро на сьогодні, сьоме вересня. По Запорізькій області, Запоріжжю, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. Почуємось, люди, па-па.